Зеленський вже не знає, що робити, щоб здати країну згідно з оманських домовленостей. Чому? Тому що замовник тисне на нього, у нього самого країна горить, у нього вибори, погіршується економічна ситуація. Тому зелені підари при владі рішили нас грабувати. Вони грабували нас так, як не грабували ніколи. Вони вивозили фурами, машинами. Там навіть ніхто не, не рахував. Вони крали камазами. І це все вивозили самольотом. Вони навіть лінію е, авіасполучення запустили виключно під те, щоб мати можливість самим з'їбатись з країни та вивести гроші. Цього мало. Ми продовжили захищати країну навіть при такому рівні корупції. Тому вони ввели Т Ц К. Т Ц К – це е, отряди Ен Ка Ве Де, які е, прямо на вулицях України вбивають українців, забивають до смерті. І це не історія мобілізації, це історія залякування людей. І навіть після цього українці продовжили захищати свою землю. Тоді зелений сифіліс закрив кордони, щоб коли їх вбивали ці ен ка ве дешники під назвою Т Ц К, вони навіть вбіжати з країни не могли, і як зайці бігали по своїй власній країні, ховалися там десь в підвалах, на чердаках та інше. І навіть після цього ми продовжили захищати нашу країну. Після цього зелений сифіліс вирішив, що за цей весь ад на землі треба ще платити. І вони продали землю України іншим особам за кордон. Тобто розпродали навіть те, за що бореться народ України. Це земля. І навіть після цього народ України продовжує захищати свою землю. Тоді вони вирішили, що суки хай за цей ад на землі, який створили вони, будуть іще й платити. І ввели новий податковий кодекс, коли ми кожну гривню на карті, от матуся переводить своєму сину двісті гривень, вона двадцять повинна віддати зеленому сифілісу, бо вони не нажерлися. Тобто ми ще будемо і платити за цей ад на землі, за проживання в цій тюрмі, де нас б'ють, вбивають, ганяють нас, блядь, просто як зайців по країні, закритій країні. Ми повинні ще платити. Тобто вони роблять все, щоб унічтожити економіку, щоб унічтожити людей, щоб ми благали вже того зеленого сифіліза піти і здати країну. Тобто це умисне ліквідація країни, доведення до ліквідації. Є такий термін, коли бізнесмени хочуть ліквідувати підприємство, вони їм невдало керують. Тобто керують так, що воно стає банкротом і його ліквідують. Так було вкрадено у українців багато підприємств олігархами. Тобто довели їх до е, стану неприбутковості і забрали за копійки. Ось це роблять зараз з нашою країною. Роблять все, щоб вона стала неприбутковою і непривабливою, щоб ми самі мріяли втікти з тієї країни. Тому ми повинні мобілізувати всей той зелений сіфіліс на фронт. Якщо вони не вміють керувати цією країною, то хай вони її, сука, захищають. Ну, як мінімум, не крадуть наші гроші кожного дня і нашу перемогу, житті наших воїнів. Тому в мене є чітка пряма пропозиція до народу України. Давайте зробимо так, щоб ті всі два мільйона підарів при владі пішли на фронт. Байдуже, хочуть вони цього, не хочуть. Навіть якщо це лайно буде тікати з країни, це теж буде плюс, тому що воно не буде хоча б красти наші гроші. Тому проєкт народної мобілізації в дві тисячі двадцять четвертому році ставить за мету одне. Кожен підар при владі, депутат, міський голова, всі зами, бля, вся ота пиздота на ем ве дешній броні, всі повинні піти на фронт. Ми хочемо, щоб два мільйона чиновників пішли захищати країну. Не можете, суки, керувати країною, пиздуйте її захищати. Зміните хоча б хлопців, які чесно від